Стосунки потрібні для щастя, все інше херня якась. Твій партнер – це твоя самооцінка. Ти обираєш тих, на кого вистачає твоєї самоцінності, і все. Здорові стосунки з іншими можна побудувати тільки тоді, коли є здорові стосунки з собою. Кохання – це турбота про твій спокій. Це коли партнер робить твоє життя кращим, коли ти хочеш зробити його щасливим. Тобі постійно, неосяжно цікава людина, і це твоє дзеркало, в якому питання до самого себе. Але здебільшого популяризується інше, що стосунки – це постійна драма, страждання, коли ми намагаємось врятувати один одного і боремося за кохання. Це не про кохання, це про залежність. Це коли ти дозволяєш залишатись там, де тебе не поважають, бо без нього або без неї ти нібито не зможеш. Так от, якщо людині не важливий твій спокій, відійди. Немає іншого здорового варіанту.